Дракончик Бергамотик або Триголові труднощі. Ірина Дзюбій. Розділ дев'ятий. Вилизувати банки з-під варення неестетично. Лала тим часом намагалася знайти прохід у світ людей. Її увагу привернув кущ шипшини. Зазирнувши в нього, Лала побачила широкий отвір. Вона обережно просунула лапку, і її затягнуло у світловий тунель. Наступної миті, розплющивши очі, Лала побачила паркан, кропиву і переляканого бергамотика. Поруч бігав Назар з охопленою полум'ям холошею. Лала згадала, що вона з роду снігових драконів, тож плюнула в хлопчика сніжкою. Сніжка влучила Назарові в плече. «Ой, схибила!» – вигукнула Лала і спробувала ще раз. Наступна сніжка поцілила у вухо Артемові. «Ай!» – закричав той і дременув на втікача. Лала випустила величезну груду снігу і засипала Назара з ніг до голови. «Тепер точно погасила!» – зраділа вона. Вогонь згас, і хлопчик вибрався із купи снігу. Цокаючи зубами від холоду, він кинувся бігти, а підгоріла холоша волочилася за ним. Дракони сховалися в зарослях кропиви біля паркана. Ївга кілька секунд захоплено кліпала очима, а потім підійшла до них і сказала: «Ви не могли б знову вийти з кропиви? Я б дуже хотіла познайомитися зі справжніми драконами. Мене звати Ївга. Ти не з'їси нас із макаронами?» Обережно поцікавився Бергамотик. «Та що ви? Я взагалі макарони не люблю», – серйозно відповіла дівчинка. «А твій тато, бува, не лицар, який мріє здобути зуби дракона?» Художника дуже непокоїло питання зубів. Ївга розсміялася. «Мій тато дитячий лікар, тому він дуже добрий, а я навчаюся в школі. І я раніше ніколи не бачила живих драконів. Як ви тут опинилися?» Дракончики вийшли зі своєї засідки. «Мене звуть Бергамотик, а це Лала», – почав учений. «Я з роду вогняних драконів, Лала з роду снігових. Узагалі різновидів багато. Зараз усі дракони мешкають у світі фантазії казок, а ми прийшли до вашого світу, щоб дослідити наукову тему, як могли б скластися взаємини людей і драконів у сучасному світі. Точніше, я прийшов. А що тут робить Лала? Я не хотіла відпускати тебе самого, сказала Лала і трохи зашарілася. Тільки ми хотіли залишитися непоміченими, мовив спортсмен. А тепер ви нас побачили і всім розкажете. Нас дадуть на досліди, вигукнув художник і знепритомнів просто на спортсмена. Художник був дуже вразливий. Ївга поспішила втішити Бергамотика. Артем ще той вигадник, він щодня небилиці розповідає, тож його історія про драконів уваги не приверне. Та й Назарові ніхто не повірить.
Вирішать, що він усе це вигадав, аби його за зіпсовані штани не сварили. А щоб вас ще хтось не побачив, запрошую вас у гості на чай із малиновим варенням. Можете пожити поки у мене на горищі, там місця багато. І я нікому про вас не розповім, таємниці я зберігати вмію. Бергамотик дуже зрадів, що може продовжити своє наукове дослідження, і подякував дівчинці за гостинність. Ївга мешкала в будинку з помаранчевим черепичним дахом. Горище виявилося чудовим місцем для життя. Дівчинка напоїла драконят ароматним чаєм і пригостила печивом, щедро намастивши його малиновим варенням. Як смачно! А у нас малина не росте, із сумом зазначив художник і почав вилизувати банку з-під варення. Вилизувати банки не естетично, ти ж сам мені казав, дорікнув йому спортсмен. І правда, напевне, моє почуття прекрасного постраждало від пекучої кропиви, вигадав собі виправдання художник і знову лизнув банку, мружачись від задоволення.